Чи зменшать квоту на бронювання медиків і кого саме планують розбронювати? На який строк можна призупинити трудовий договір і чому роботодавець більше не зобов'язаний оплачувати лікарняні? Як тепер утворювати назви посад після скасування класифікатора професій? Про це й не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редактор кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 28 квітня по 2 травня. Поїхали! Під час робочої наради у Міністерстві охорони здоров'я України за участі міністра Віктора Ляшка обговорили розбронювання медиків у зв'язку з кадровим дефіцитом у медичних підрозділах. Нагадаю, що з 18 січня 2025 року уряд збільшив до 100% квоту на бронювання медичних працівників закладів державної та комунальної форми власності, закладів громадського здоров'я, установ судово-медичної та судово-психіатричної експертизи, центрів крові, для яких робота у відповідних закладах є основним місцем роботи. За інформацією МОЗ, міністерство отримало запит від Міноборони та командування медичних сил Збройних сил України щодо необхідності розбронювання окремих медичних працівників дефіцитних спеціальностей, в яких є потреба. Зокрема, йдеться про посади санітарних інструкторів, медичних сестер і братів, фельдшерів, військовозобов'язаних осіб офіцерського складу з підготовкою за фахом лікувальна справа, сімейний лікар та деяких інших спеціальностей, яких планується залучити на військову службу за контрактом строком на один рік. У зв'язку з цим розроблено відповідний механізм розбронювання. Наразі фахівці МОЗ у тісній співпраці з департаментами охорони здоров'я проводять консультації для формування списків на розбронювання. Слідкуйте за рубрикою «Новини та статті» на kadroland, де оперативно публікуються найсвіжіші оновлення, щоб бути першими, хто дізнається найактуальнішу інформацію. 25 квітня 2025 року на сайті Верховної Ради України зареєстровано законопроект номер 13214 про внесення змін до статті 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо збільшення мінімальної пенсії за віком. Змінами запропоновано мінімальний розмір пенсії за віком для осіб зі страховим стажем більше 35 років для чоловіків і 30 років для жінок встановити в розмірі кратному двом прожитковим мінімумам для осіб, які втратили працездатність визначеним законом. Уточнюється і інша норма. З 1 січня 2018 року для осіб віком від 65 років мінімальний розмір пенсії за віком за наявності у чоловіків 35 років, а у жінок 30 років страхового стажу встановлюється на рівні 40% мінімальної заробітної плати, але не менше двох прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Відповідно до закону України про держбюджет, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, становить 2361 гривню. Тож у разі підняття кратності до двох прожиткових мінімумів Мінімальна пенсія за віком становитиме 4722 гривні. У разі ухвалення закон набере чинності з 1 січня 2026 року. Маєте запитання про страховий стаж? Задавайте його у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. Минулого тижня ми нагадували про обов'язок роботодавця виплачувати заробітну плату не рідше, ніж двічі на місяць, з інтервалом не більше 16 календарних днів і не пізніше, ніж через 7 днів після завершення розрахункового періоду. Порушення цих строків тягне за собою штраф 24 тисячі гривень, а також адміністративну відповідальність. А вже 30 квітня Верховна Рада прийняла в цілому закон щодо посилення захисту вимог працівників щодо виплати заборгованості з заробітної плати, в тому числі у випадку неплатоспроможності роботодавця. Змінами, зокрема, доповнено статтю 115 Кодексу законів про працю новою частиною 5, яка передбачає обов'язок роботодавця інформувати Держпраці про затримку виплати зарплати понад місяць у порядку та строки, визначені Кабміном. Внесено нову норму, статтю 115 прим. 1, якою визначено, що у разі затримки виплати зарплати більше ніж на 15 календарних днів після завершення місяця працівник має право тимчасово припинити роботу, попередивши роботодавця щонайменше за 2 дні. У цей період працівник звільняється від виконання трудових обов'язків і може бути відсутнім на робочому місці. Припинення роботи роботодавець має оформити наказом і вжити заходів для гарантування безпеки виробничого процесу. Робота поновлюється наступного дня після повної виплати заборгованості або повідомлення працівником про скасування тимчасового припинення роботи. За період простою працівнику виплачується компенсація не менше мінімальної зарплати пропорційно часу тривалості припинення працівником виконання роботи. Скористайтесь нашим конструктором на kadroland і підготуйте власне положення про оплату праці зі зручним визначенням строків виплати зарплати. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними та важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. 2 травня набрав чинності закон 4353, який впроваджує єдиний реєстр кваліфікацій, класифікатор професій, що об'єднує класифікатор професій, довідники кваліфікаційних характеристик і реєстр кваліфікацій та забезпечить їхню синхронізацію з іншими базами даних.
До єдиного реєстру кваліфікацій включатимуть лише ті професії, для яких затверджено професійний стандарт, офіційний документ із вимогами до компетентності працівника, що є основою для формування професійної кваліфікації. Згідно з прикінцевими та перехідними положеннями закону 4353, єдиний реєстр кваліфікацій має бути впроваджений до 2 травня 2026 року та забезпечуватиме обмін аналітичними даними та електронну взаємодію з базою з питань освіти, системою зайнятості, реєстром застрахованих осіб, порталом вакансій, органами статистики та пенсійним фондом. Протягом перехідного періоду до створення професійних стандартів формування штатних посад здійснюємо на основі чинного класифікатора професій, який містить професійні назви робіт, а посадові та робочі інструкції розробляємо, керуючись реєстром кваліфікацій, де представлені профстандарти, та довідником кваліфікаційних характеристик. Ще однією інновацією є скасування обов'язкового звітування про вакансії за формою звіту 3ПН. Відтепер роботодавець має право, а не обов'язок, повідомляти центр зайнятості про відкриту посаду і робити це за власною ініціативою, а не у визначений триденний строк. Щоб правильно підібрати назву посади, перевірити код КП або ж знайти потрібну посадову інструкцію, скористайтесь зручним сервісом «Класифікатор професій» на kadroland. 1 травня 2025 року Верховна Рада в цілому ухвалила закон 4353 про внесення змін до Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану щодо обміну інформацією та призупинення дії трудового договору. Зокрема, статтю 5 закону номер 2136 доповнено новою нормою, що працівник, який не з'являється на роботі через перебування в зоні бойових дій під час воєнного стану, не може бути звільнений за прогул. Однак період його відсутності не оплачується і не враховується до стажу для щорічної основної відпустки. Також доповнено статтю 7 закону номер 2136, що зобов'язує сторони трудового договору, включаючи період призупинення, підтримувати комунікацію та повідомляти одна одну про зміну контактних даних протягом 10 днів. Роботодавець має оновлювати дані в єдиному державному реєстрі, а працівник надсилати оновлену інформацію на адресу роботодавця. У разі невиконання обов'язку комунікація здійснюється за останніми відомими даними і вважається належним виконанням вимоги. Зміни до статті 13 закону номер 2136 звільняють роботодавця від обов'язку надавати чи оплачувати відпустки, дні відпочинку, допомогу по тимчасовій непрацездатності та інші виплати під час призупинення трудового договору, хоча трудові відносини залишаються чинними. Ще однією новацією є встановлення граничного строку призупинення трудового договору за ініціативою однієї з сторін не більше 90 календарних днів під час воєнного стану з можливістю продовження. За згодою сторін цей строк може бути продовжений, але не довше, ніж до дня припинення або скасування воєнного стану. Якщо призупинення трудового договору скасовується до встановленого строку або до завершення воєнного стану, роботодавець має повідомити працівника про відновлення роботи не пізніше, ніж за 14 календарних днів.
У разі неможливості виконання обов'язків трудовий договір припиняється і з працівником проводиться остаточний розрахунок. Зразок наказу про призупинення трудового договору у рубриці «Документи на kadroland». 2 травня 2025 року набрав чинності закон 4339 про внесення змін до Кодексу законів про працю України щодо удосконалення правового регулювання окремих питань надомної та дистанційної роботи. Зокрема, статті 60 прим. 1 та 60 прим. 2 Кодексу законів про працю доповнено нормами, згідно з якими особливості направлення працівника, що працює надомно або дистанційно у службове відрядження, визначаються трудовим договором. При цьому для дистанційників установлені додаткові вимоги. Так, у разі необхідності направлення працівника, який виконує роботу дистанційно, у службове відрядження, працівник зобов'язаний повідомити роботодавця про своє місцезнаходження будь-яким зручним способом, у тому числі з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Також уточнюється, що пункт відправлення працівника-дистанційника у відрядження та пункт, до якого працівник повертається з відрядження, встановлюються роботодавцем за погодженням із працівником під час узгодження маршруту поїздки та зазначаються у наказі про відрядження. Ще одна новація. За погодженнями з роботодавцем працівник може працювати на умовах дистанційної або надомної роботи у разі навчання його дитини віком до 14 років у закладі загальної середньої освіти за дистанційною формою здобуття освіти відповідно до наказу керівника такого закладу освіти. Зразки трудового договору про надомну та дистанційну роботу наведені у нашій рубриці «Документи». Нагадаю, що з 26 лютого 2025 року діє нова форма повідомлення про прийняття працівника на роботу, яка доповнена інформацією про громадянство для обліку працевлаштованих іноземців та осіб без громадянства. Втім, певний час тривав перехідний період. Електронна форма за новою редакцією була недоступна, тож подавати повідомлення доводилося за старою формою. Подання таких повідомлень не вважалось порушенням ані з боку ДПС, ані з боку Держпраці. Нарешті ДПС оновила єдине вікно подання електронної звітності. Нову форму повідомлення про прийняття працівника, домашнього працівника або укладення їх контракту додано до електронного кабінету під спеціальним кодом. Більше про оформлення документів при працевлаштуванні у курсі на kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.